120 машин виїхало на дороги міста. Не всі, правда, двірники вийшли на п'яту ранку, як це ми планували, тому що дехто доїжджає з навколишніх територій, але зараз ситуація є стабільна. Вчора були проблеми на тракті Глинянському, декілька фур застряло, на Богдана Хмельницького. Отримав догану керівник ШРП Галицького району, отримає догану керівник комунального відділу Личаківського району. Я думаю, що всі зроблять висновки. Зараз на апаратній нараді керівники районів ще отримують серйозне підсилення. Тому тут, слава Богу, розуміємо, що і як робити. Ну, ви також повинні зрозуміти, що багато працівників з наших комунальних підприємств, особливо з тих, що прибирають, є сьогодні в Збройних силах, і багато техніки ми віддали, тому є така реальність.
Ми виявили ряд проблемних питань, які усуваємо. І з важливих речей дійсно було декілька складних об'єктів, які ми надалі будемо врегульовувати щодо унеможливлення таких складних, зокрема як на тракті Глинянському, де сталося, власне, через те, що велика кількість техніки тірів заблокували рух. Тому це будемо ситуацію поправляти. Справді сьогодні даємо двом колегам догани, тому що дана координація має краще здійснюватися. Якщо ви бачите якісь критичні питання по місту, то ми будемо оперативно їх поправляти. Ми в онлайні теж відстежуємо за технікою, так само можемо моніторити, аналізувати. І сьогодні до кінця дня так само будемо мати чітку аналітику по кожній дільниці, де хто вийшов, де які були проблеми, і будемо враховувати так само зауваження, які надходять від мешканців.